Добрий день! Я Ігор Петриченко, працюю у місцевому самоврядуванні та є економічним експертом аналітичного центру «Зміст». Сьогодні ми поговоримо про праві та ліві парадигми в економіці. Часто, коли про них іде мова, пересічний українець уявляє протиставлення комунізму або радянського соціалізму та капіталізму. Але в сучасному світі це вже не так. Давайте трохи розберемось в поняттях. Класичні марксисти запропонували ідею комунізму, в якій взагалі відкидали ідею приватної власності. На їх думку, всі засоби виробництва мали стати колективними, що звільнить світ від класової боротьби та нерівності. Звісно, навіть марксисти розуміли, що таку систему неможливо побудувати одразу. Тому в своєму комуністичному маніфесті Маркс та Енгельс запропонували перехідний етап, на якому держава мала націоналізувати певні галузі та поступово звужувати приватну власність. В Радянському Союзі вдались до ще радикальніших заходів та повністю експропріювали засоби виробництва у державну власність. Саме систему, де засоби виробництва належать державі, там і назвали соціалізмом, а Ес Ер Ес Ер – країною переможного соціалізму. Саме така система протистояла капіталізму, де засоби виробництва можуть знаходитись у приватній власності. Аналогічну модель запозичив Китай при Мао, а також Північна Корея, Камбоджа при Червоних кмерах та деякі інші тоталітарні режими. В демократичних країнах такий варіант соціалізму, звісно, неможливий. Адже щоб засоби виробництва стали державними, їх треба спочатку відняти у приватних власників, які будуть, м'яко кажучи, не раді тому. Ідеологи Ес Ер Ес Ер називали такий соціалізм переходною формою при побудові комунізму, де вся власність вже мала стати народною. Тобто сімдесят років йшла ідеологічна боротьба між системою, де засоби виробництва були виключно в державній власності, та системою з приватної власності. В двадцять першому сторіччі соціалістичних систем радянського типу фактично не залишилося. Вони програли конкурентну боротьбу і виявились абсолютно неефективними. Сьогодні практично всі країни з точки зору можливості приватної власності на засоби виробництва є капіталістичними. Навіть країни, системи яких ми називаємо скандинавським соціалізмом, це виключно капіталістичні країни. То що ж таке соціалізм в сучасному розумінні? Сьогодні, коли ми говоримо про соціалізм, мова йде про капіталістичні країни з високою часткою перерозподілу економіки державою через податки та збори. Саме в питанні участі держави у перерозподілі економіки і лежить дискусія між лівими та правими.
Права економічна парадигма стверджує, що присутність держави в економіці та житті громадян має бути мінімально достатньою, податки низькими, регуляція простою. Що стосується системи соціального захисту, то вона має бути, але допомагати лише тим, хто об'єктивно не може про себе подбати. Ліва ідеологія або сучасні соціалісти вважають, що держава повинна максимально контролювати економіку та у високому ступені перерозподіляти її через податки. І все це задля підвищення рівності доходів громадян. В наступному модулі ми поговоримо про те, як ліва та права ідеології впливають на економіку. Залишайтесь з нами. Дякую за увагу.